Вітаю всіх! Карта дня на 2 дня двома картами. Коротше, одні двійки. Добре. Для тих, хто обрав першу карту, перший день, другий день. Для тих, хто обрав другу карту, перший день, другий день. Ну що, будемо дивитися? Отже, перша карта, перший день. О, щось схоже у нас вже було. Перевернута королева пентаклів. Таке враження, що у вас як якийсь період нестабільності, він продовжує тривати. Сказати, що це погано? Ні. Скоріше за все, вас протягом певного періоду намагатимуться виводити в нові бачення, в нові можливості, в нові перспективи, або, скажу таке слово, змусити думати або діяти не так, як ви звикли. Чому саме таким чином? Тому що перший варіант, десь ви засиділись, вам здається, що це овер, яка класна стабільність, а вам говорять, що ніфіга, в цій стабільності ви або не розвиваєтесь, або не знаходите себе, або ж, зрештою, просто, як то кажуть, сумуєте. Тож, в будь-якому випадку вас виводитимуть з цього стану. Ще, можливо, хтось останнім часом трішечки зажав на себе грошей. Ну, тут ваш грошовий канал вам говорить: до побачення. Не хочеш, як то кажуть, приділяти собі увагу, приділяти собі певні там енергії, ну, значить, піду я трішечки відпочину. Тож, найближчим часом вам ще потрібно буде зорієнтуватися на відновлення, я б сказала, фінансової складової. Чи вдасться це вам чи ні, якщо будете мислити не так, як завжди, то цілком може бути. Так, ідемо до другої карти. А отут закохані. Отут карта говорить, що день буде в постійних виборах, день буде в постійних мітаннях, можливо, але в яскравих. Ці всі мітання туди-сюди, воно кожне по-своєму нестиме своє забарвлення. Сказати, що це однозначно буде якесь погане бачення? Ні. Просто в одній стороні вам потрібно буде щось більше зробити, а десь більше відпочити зможете. Але тут вже маєте орієнтуватися на те, що вам буде більш подобатись. Бувають такі проекти, в яких ми розуміємо, що це дуже виснажливо для вас. Але результат, він настільки драйвовий і класний, що краще трішки вкластися в оці моменти і отримати реальний драйв, ніж їх пропустити. До речі, це стосуватиметься якихось зустрічів, якихось семінарів, якихось момент комунікацій, взаємодій, тобто там, де будуть інші люди. І якщо вам буде здаватися, що там позвонили навіть Давня подруга чи друг і сказали, що ну приїдь там, поп'ємо кофе, чаю чи кави чаю. А ви подумаєте, ну це ж витрачати час, повірте, той витрачений час не буде даремний. Але чи займати цю сторону, чи ні, вирішувати тільки вам. На цьому дякую. Ідемо до другої карти. Перша позиція. Перевернута карта Сонця. Десь ви трішечки себе заплямуєте. <laughs> Ну, не в сенсі якоїсь такої грязьки. Ні, цілком може бути. Чому ні? Десь намагатиметесь щось приховати, а воно, як назло, буде як те шило у мішку, тіліпатися збоку. А про що це говорить? Це говорить про те, що якщо у вас буде бажання дійсно щось приховати, ви маєте розуміти, що з часом ця ситуація або ці моменти, вони вийдуть назовню. Тут скоріше показують, що не відблискувати в цих взаємодіях. Умовно говорячи, якщо ви знаєте, що є десь знак мінус в вашій роботі, ну, майже практично в усіх роботах це є, це не значить, що треба валити на когось, що там хтось винуватий або другий винуватий. Ні, якщо є там частка провини іншої людини, це одне. А коли ми починаємо вигадувати, це зовсім інше. Ні, тут вам показують, не треба такого робити, а краще приділіть час на те, щоб виправити те, що сталося. Або ж знайти можливість подолання певних перешкод, не перекидаючи певні нюанси на інших людей. Далі вам показують, що не виблискувати в контексті якихось таких, знаєте, своєрідних бажань. Як це може бути? От знову ж таки, сидите на роботі і хтось каже, от би зараз випити кави, бо там, до прикладу, немає світла, працює генератор і не завжди можна включити там, не знаю, кавомашину. А ви такі, о, зараз я схожу куплю. Чому? Тому що, ну, по-перше, ви потім будете йти і собі думати, от хто мене за язика тягнув. А по-друге, тут таке враження, наче, знаєте, ви маєте в той час бути не там. Тож не поспішайте бігти із своєю допомогою. Почекайте, поки вас про це попросять. А якщо вас про це попросять, то звичайно. А момент цього показати, що я от вмію, я можу, не обов'язково. Друга карта. Другий день. Так, перевернутий лицар мечів. День, я б сказала, спокійний, без таких гострих нюансів, без гострих ситуацій. Я б сказала, трішечки лінькуватий, бо у вас не буде бажання робити якісь прориви, у вас не буде бажання бути героєм, який схватить меч і подолає всіх драконів. Ні, у вас буде скоріше бажання, знаєте, як та принцеса, яка сидить заперта в вежі, підперта рукою підборіддя і дивиться, ну що там, вже лицарі перебилися чи ще хтось лишився.
Тому що, знаєте, трішечки такий меланхолічний настрій, трішечки такий настрій, при якому хочеться помріяти, при якому хочеться думати іншими категоріями або дивитися на цей світ. Чи потрібно вам це робити? Ну, зрештою, якщо ви можете собі це дозволити, то чому би і ні. Але якщо ви знаєте, що хтось або щось потребує вашої уваги, то спочатку надаємо увагу, а потім віддаємося мріям з меланхолії. Тож на цьому я вам дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати, як завжди, спонсорам. І до нових відео. Пока!